Всім привіт! Я Катя, редактор української версії Handbook Germany. В Німеччині існують багато професій, в яких працює недостатня кількість людей. Такі професії є у сфері IT, у сфері будівництва, у різних галузях ремісництва та у сфері охорони здоров'я. У своєму звіті за травень 2022 року Агентство з працевлаштування встановило, що в 2021 році в Німеччині не вистачало людей в 69 професіях. Такі професії називають дефіцитними професіями або на німецькій мові Mangelberufe. Це означає, що ви можете з легкістю знайти собі роботу в сфері охорони здоров'я, в сфері будівництва або в різних галузях ремісництва, навіть тоді, коли ви не з Німеччини. Також Німеччина останнім часом зробила нові закони. Останній закон – це закон про міграцію кваліфікованих працівників. Згідно з цим законом, ви можете перебувати на території Німеччини до 6 місяців та шукати собі нову роботу. При цьому ви не обмежені в виборі галузі своєї роботи. Також планується полегшити процес визнання іноземних кваліфікацій. Якщо у вас ще є запитання, ви можете звернутися за допомогою до моїх колег на платформі Together in Germany. До побачення!